Ви знаєте, що у нас Черкащина ніколи не залишається осторонь, коли десь потрібно приходити на взаємовиручку, взаємодопомогу для того, щоб зарадити якимось процесам іншим регіонам, які безпосередньо страждають і сьогодні, і в ці хвилини від тероризму на рашистів, від обстрілів системних, від руйнувань. Це дійсно про нас, черкащан, патріотів, про українців. І ви знаєте, перші дні війни в двадцять другому році ми тоді дуже-дуже згуртовано допомагали продовольчими наборами, будматеріалами нашій Київській області, Чернігівській області. Потім у нас така ж сама ситуація була з деокупованими районами нашої рідної Херсонщини, коли ми дуже-дуже багато допомогли Нововоронцовській територіальній громаді, а потім безпосередньо, коли розпочався проект «Пліч-опліч» на Херсонщині, ми включилися і допомагали, і до сих пір сьогодні допомагаємо нашим практично рідним трьом селам. Дуже багато зроблено, якщо говорити про конкретику, це сто двадцять вісім будинків відновлено нашими бригадами на добровільних засадах, нашими громадами територіальними, нашими районними адміністраціями. І наразі продовжується там теж робота, ми не забуваємо за це. Закінчили, до речі, одні єдині з усіх областей на Херсонщині від, відновлювати школу і навіть встановили мобільне бомбосховище, яке тут виготовляли, і ми повезли його туди, і там відновили, встановили прямо в цій школі. Там дійсно це практично вона не опорна, але вона дійсно приймає діток з п'яти сусідніх сіл, що дуже-дуже важливо на тому етапі. Школа в нас в Іванівці. Тепер наша область доручається до підтримки незламного Харкова, цих незламних харків'ян. Незмінно ми всією країною сьогодні концентруємо зусилля для того, щоб їм допомогти. З, разом з нашими районними адміністраціями, територіальними громадами, волонтерами, соціально відповідальним бізнесом ми зараз об'єднуємося, формуємо такий теж пакет допомоги. В пріоритеті дійсно, я думаю, що ви бачите, залишається саме сфера енергетики, тому що масові обстріли протягом останніх двох тижнів міста Харкова і Харківської області свідчать про те, що найбільше постраждалі якраз є об'єкти критичної інфраструктури енергетики. Тобто там практично після кожного обстрілу отак от близько двохсот тисяч, двохсот п'ятдесяти тисяч Місцевих громадян перебувають без світла, а відповідно, уже не кажучи там про теплу воду і про, про, про все інше. Я вже не кажу про руйнування житла, про руйнування об'єктів інфраструктури. Таким чином, нагальними потребами сьогодні в нашому пакеті, який ми будемо формувати, ми бачимо генератори, генератори різних, різних потужностей, ми бачимо акумулятори, пауербенки, ми бачимо EcoFlow, наприклад, ті, які можуть замінити для мешканців джерела енергії, да, джерела світла, навіть ліхтарики і батарейки елементарні ми теж будемо формувати для того, щоб підтримати наших громадян на Харківщині. Наразі ми доукомплектовуємо перший пакет такої допомоги. Ми спільно взаємодіємо з місцевими органами влади на Харківщині, безпосередньо з військовою обласною адміністрацією. Цей проект ми так назвали «Подаруй світло Харкову», і очевидно, про що буде йтися. Ми цей пакет зараз доукомплектовуємо, це буде приблизно в першому цьому пакеті десь двадцять генераторів різної потужності, і плюс будівельні матеріали. І найближчими днями поїдемо разом, передамо харків'янам, підтримаємо їх в цей непростий час. Це дуже-дуже великий і густонаселений регіон, ви знаєте, вони дуже близько знаходяться з, на, на, на кордон, до кордону з нашим ворогом і системно обстрілюються навіть е, часом не встигаючи оголошувати повітряні тривоги. Тобто, коли балістика летить, ні, ні, ні громадяни, ні дітки, вони не можуть зорієнтуватися навіть наскільки швидко це все може прилітати. Повторюся, вони критично б'ють по об'єктам нашої енергоструктури, зокрема у цих регіонах, які межують з Російською Федерацією. Тому дуже важливо сьогодні об'єднатися. Я дуже дякую всім, хто долучився. Це і наші райони, це наші громади, це знову-таки наш бізнес, соціально відповідальний, представники якого вже висловились там про передачу відповідних видів генераторів для вироблення генерації. Тільки таким чином ми можемо дати можливість мешканцям Харківщини відчути, що вони не одні, що вони не кинуті, утриматись їм там в цей непростий час. І саме головне, що ми знаємо, що ми так будемо діяти завжди. Бо ми дійсно українці, ми дійсно того варті, ми не рашисти, ми нація, яка буде допомагати завжди при будь-яких обставинах один одному і підтримувати один одного. Рухаємось разом до перемоги, тримаємося разом і єднаємося, тому що тільки коли ми об'єднані, ми дійсно можемо протистояти такому непростому ворогу, який сьогодні нас намагається поставити на коліна.